Вітаю вас, дорогі клієнти компанії MOYO. Сьогодні ви зайшли на розпаковку досить цікавої штуки. Це змінний стік-модуль для джойстика DualSense Edge від компанії PlayStation. Найбільш класного, найбільш тактильного, преміального і найбільш функціонального їх геймпаду. Сьогодні ми з вами подивимось, що всередині. Сьогодні розпакуємо його, подивимось, як воно виглядає, куди його можна інсталювати, на що його туди треба інсталювати і що це взагалі таке. Також поговоримо про те, ну трошки поговоримо про геймпад, так? І потім в кінці будуть невеличкі висновки стосовно цієї штуки. Тож, зараз ми переходимо безпосередньо до розпаковочки цього малючка і ще раз з вами зустрінемось. Отже, дорогі глядачі, починаємо. Як ви бачите, коробочка досить маленька, бо там у нас є лише один стік. А сьогодні я взяв кейс для DualSense Edge, бо безпосередньо в ньому буде зберігатися цей стік. Ось тут є для цього місце. Гра, в яку я граю на цьому DualSense Edge, Doom The Dark Ages. До речі, теж придбана в магазині MOYO, як і цей геймпад. Почнемо відкривати. Зараз зробимо декілька рухів, зірвемо пломбочку. Так, є така справа. І побачимо, що у нас знаходиться всередині. Оп. А, всередині у нас ще одна коробочка. Так скажімо, захисна. Цікаво. О, вона відкривається. Ух ти, яка манюнька. Ви подивіться на цю красу. Хто в нас сьогодні на огляді? Маленька, гарненька. Через це він під'єднується. Клас. Щоб ви розуміли, оця манюнька стане на місце або цього, або цього стіка. Ну, колись, з часом, так скажімо. Відстягується тут оця передня панель. Під нею на зажимах ці два джойстики, два стіки, так? Один виймається. Я в повноцінному огляді на цей геймпад вам це покажу, любі глядачі. Вставляється і все працює, так скажімо, оперативна заміна запчастини. Так, ця краса у нас інсталюється, як я розумію, ось сюди. Давайте її заінсталюємо на це місце.
Так. Одну хвилинку. Оп, оп. Все, будь ласочка. Тепер вона там буде знаходитися. Отже, любі глядачі, ми сьогодні побачили з вами, що у нас є всередині стік-модуля. Досить дбайливе пакування, як для такої малечі. Тож, був вдячний вам за те, що були сьогодні присутні зі мною на цій розпаковці. А тепер переходимо до фінальної частини нашого розпакування. Як ви бачили, шановні глядачі та друзі, компанія MOYO доставляє швидко, в цілісності, якісний товар, оригінальний товар. На неї завжди можна покластися, якщо мова йде про якість, сервіс, рівень обслуговування, надійність та швидкість доставки. Тому від себе рекомендую цей стік-модуль, бо, по-перше, аналогів немає, по-друге, він якісний і з часом він вам знадобиться, аби забути про таку річ, як дріфт стіків, що важливо. Також пам'ятайте, що завжди оригінальну продукцію ви зможете замовити або у застосунку, або на сайті компанії MOYO. Тож, шановні клієнти, раджу до придбання цей чудовий стік-модуль, раджу вам ставати клієнтами компанії, насолоджуватися сервісом і приходити ще на наші розпаковки. Па-па!